Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді Bluetooth колонка Tribit XSound Plus 2. Це акуратний брусок музики, який вже встиг набрати популярність завдяки звучанню та автономності. Давайте подивимось, що вона може і чи варта уваги. Колонка виглядає просто, але стильно, мінімалізм без зайвих деталей. Вона компактна, має зручну форму для перенесення і досить міцний корпус. Є захист від вологи, тому можна брати з собою на природу чи біля води. Незважаючи на розміри, цей динамік грає голосно й об'ємно. Баси глибокі, середні та високі збалансовані без перекручувань навіть на високій гучності. Для невеликої кімнати чи пікніка більш ніж достатньо. Акумулятор тримає до 24 годин відтворення, тож можна слухати музику цілий день і ще залишиться заряд. Заряджається через USB-C, що зручно й швидко. Колонка підтримує Bluetooth 5.0, підключення стабільне і без затримок. Є можливість з'єднати дві колонки для стереозвучання. Керування просте, кнопки на корпусі великі і зрозумілі. Tribit XSound Plus 2 – це компактна колонка, яка дійсно дивує своїм звуком і автономністю. Вона стане чудовим варіантом для дому, поїздок і активного відпочинку. Посилання, де я замовляв її, залишу в описі під відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди.